Всім привіт, друзі! І це наш новий влог. Сьогодні я вам хочу показати, як буде проходити наш вечір з двома ляльками Reborn – Амелійкою та Аделькою. Але перед тим, як розпочати це відео, хочу вам розказати неймовірно класну новину. У нас у Вайбері з'явився наш канал. Зараз він з дуже маленьким активом. Там лише дев'ять підписників, це мої рідні та деякі друзі. Але мені хочеться, щоб там було більший актив. І я вирішила, що можна запропонувати вам долучитись до нього. Адже там я буду знімати кожного дня не по одне, не по два відео, а ще більше відео та різних цікавинок про реборнів та мене. Тому, кого це зацікавило, обов'язково заглядайте в опис під цим відео, і там буде посилання на мій канал. Обіцяю вам, що там я буду знімати кожного дня і буде дуже-дуже-дуже цікаво. Тому попрошу вас долучатися. А тепер погнали до відео. Дівчата спали на вечірньому сні, зараз у нас на годиннику вже майже шоста година, вони лягли приблизно десь, ну, Аделька лягла в чотири з чимось, Амелія приблизно о сімнадцятій. Зараз я хочу їм дати попити водички, а пізніше, напевно, що ми підемо з ними переодягнемося та, можливо, ще поїмо щось більш ситне. Також, звичайно, що дівчатка будуть гратися, поки я оберу, що вони поїдять та що вони сьогодні вдягнуть. Беремо пляшечки з водичкою і давайте зразу підберемо, що вони вдягнуть. Я думаю, це буде якась футболка і, можливо, штани. Так, я думаю, що Амеліка одягне ось цей бодік, а Аделька ось цей. І носочки. В Амелії будуть ось такі дуже милі зайчиками, а в Адельки будуть ось такі із квіточками. Я думаю, що пов'язочки ми брати не будемо. Переплітати Амелію я теж не буду, адже я недавно її заплітала хвостика. І беремо змінні підгузки. Також одразу треба підібрати, що вони будуть їсти сьогодні. Оскільки це, в принципі, буде їхня вечеря, це має бути щось доволі ситне. Для початку беремо слюнявчики. Я думаю, що сьогодні вони будуть їсти ось таку молочну кашу. І також, можливо, я ще дам їм м- печиво. Зараз даю дівчаткам водички. І давайте їх переодягнемо. Просто погляньте, яка Аделька вийшла миленька. І зараз буду переодягати Амельку. І Амелька також переодягнута. Поки дівчата будуть бавитись своїми іграшками, я приберу весь цей одяг. Ось я все прибрала. Тепер давайте погодуємо дівчат. І зараз я буду годувати дівчат.
Дівчата з'їли майже всю кашку, тепер даю їм прянички. І на цьому, друзі, хочу завершити наш влог. Дуже дякую всім за перегляд. І не забувайте про свої лайки та підписки. Та заглядайте в опис і обов'язково підписуйтесь на наш вайбер канал. Всім па-па!